Вітаю! З вами Таро Експрес, і це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць, знак зодіаку Козеріг. І перша карта на фінанси і роботу. Зірка, яка обіцяє нагороду за самовіддану працю, підвищення по службі, перспективи. По цьому аркану можна прославитися і набути популярності. Далі карта на стосунки. Імператриця, яка вказує на гармонійний союз, який принесе свої плоди. Це може бути як народження дітей, так і бізнес, підприємство, літературний твір, картина, музика, будь-який результат спільної діяльності. У коханні карта говорить про реальні земні почуття, турботі один про одного, події, які можуть з вами відбутися. Диявол не віщує нічого доброго і попереджає про хиткі становища, про небезпеку опинитися в неприємній ситуації, афері, обмані та наклепі. І важлива порада від карти Королева Кубків, яка закликає до взаємних поступок та компромісів. Підпишись на мій канал, постав лайк під цим відео і залишай зворотній зв'язок в коментарях. Всього найкращого!